Кореспондентка російського державного телеканалу ВГТРК Ольга Курлаєва опублікувала відеорепортаж. На ньому героїчно білгородська тероборона збиває ворожий розвідувальний дрон. При цьому, стріляючи з рушниць, вони радісно кажуть, що це українська фурія.
Что сбили?
Сбили фурию. Сбили фурию разведывательный самолетного типа, разведчик летал.
Підбитий дрон опускається на парашуті, і радісні білгородські тероборонівці вже підраховують грошову премію. Аж раптом виявляється, що це був російський розвідувальний дрон групи «Сєвєр» за 10 мільйонів рублів. І хоча Ольга Курлаєва і знищила цей відеорепортаж, питання залишається відкритим: на чиєму боці воює білгородська тероборона? Може, вона вже з нами?